And if you want to read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so depressed, I'm not gonna lie, but your problems are bigger than mine.
А ще мене сьогодні одна з моїх постійних дівчуль знову побалувала солоденьким. До речі, з цією дівчинкою мені дуже комфортно працювати. Вона е, дуже дисциплінована, досконало знає всі етапи, чітко е, подає завжди руки, і е, наша така дуже налагоджена робота дуже пришвидшує процес. Сьогодні ми робили довгенькі нігті з підняттям клюючих ноготочків, і в нас це зайняло дві години. Я думаю, що це хороший результат. Всім привіт! Сьогодні вівторок, сімнадцята двадцять на годиннику. Закінчився мій робочий день. І тут олень. <laughs> Добрий день! Це все жарти. У мене дуже е, з гумором син. І е, що хотіла розказати. Закінчила я вже роботу, відпиляла сьогодні четверо дівчат, і вчора ж їздила до окуліста. І хочу поділитися своїм досвідом, можливо, комусь з дівчат пригодиться. Е, зір у мене добрий, але ж в мене головна моя жалоба була, що в кінці робочого дня у мене пропадає різкість, така як плівочка в очах появляється. Ну, далечінь я бачу дуже добре, а зблизька у мене через напружену роботу, через те, що я цілий день дивлюся дуже близько від себе, якісь м'язи в очі стають лінивими. З рекомендацій налагодити, налагодити графік роботи, не сильно напружувати очі в перервах, дивитися вдаль. Сказав лікар проходити курс масажу шийно-воротникової зони хоча б раз в півроку по п'ять сеансів. Виписав мені капельки по типу сльози, але трошечки пожирніше. Я чотири рази в день капаю. До речі, там вони в мене стоять. Отут.
І що, вітамінки через місяць, якщо не налагодиться, то е, взяти собі окуляри. Рецепт вона мені вже виписала. Там нуль двадцять п'ять відхилення, вона сказала, що це майже нуль. Не вся, не вся, не кожна оптика робить такі масштаби окуляри. І я думаю, я обійдуся без них. Тому, як і казала, буду четверо брати клієнтів, не більше. Да, то мама коли приходить додому?
п'ятнадцять нуль нуль.
Скільки?
вісімнадцять нуль нуль.
Та ні.
Да-да.
Анечка Полен.
Привет.
Привет. О! Як я и ожидал. Ничего интересного. Ладно. Принимаем. Капец. А. Тут показалось, что сали.
Дівчата балують цукерками, як завжди. А тут збоку сидить їх винищувач. Що ви скажете в своє виправдання?
Дуже вкусно.
<laughs> На минулому тижні робила дизайн з сухоквітами, дуже сильно намучилася з ним, бо викладувала вручну, закріпляла, вони торчали. Дуже було незручно. Я люблю максимум удобства в роботі, комфорту, тому придбала такі гельчики з сухоквітами. Маленькі, по п'ять грам для різновидів дизайну. Якраз вистачить. Справа, здається, ніби два одинакових, але в реалі це бірюзовий і зелений кольори. І отакий червоненький. Ще минулого року купляла. Гель в мене з нього вилився, я погано закрила кришечкою, сухоквіти осталися. То я сама намішала, не бачу в цьому проблеми.
I'm sitting here wondering.
Бляха-муха, ой, дорос. У мене в контейнері пролився гель. Я його лампою тут засушила. Зараз мені треба його піддіти. Ось так. Раз. Бачите, як він просто видаляється. Решту я витираю салфеточкою. Там, де було товстенький шар, воно, звісно, не просохло. Включала я його лише на тридцять хвилин. Але ось так, без зайвих зусиль, можна легко почистити. І баночку, з якої пролилось, я теж щільно закрила і просушила. Всередині гелю нічого так не просохло.
Відправляю ще раз у лампу. Там ще одна баночка була, видно, закрила. І уф, промені не проникли. Так, складаю гільки назад в домик. І бази хочу всі поставити сюди ж. Бо на полці в мене вже декілька рядів, мені не подобається. Всі бази. Дубль два. Так, тепер гелик просох. Ось так одним рухом легко вивільняю. Липкий слой витираю, і ось баночка мені знову чистенька. Викрасила я сухоквіти на палітру. Ах ти ж. З цією дівчинкою ми намудрили з записом, тому покриття дуже переношено. Клієнтка самостійно пилочкою вдома спиляла верхнє покриття і нанесла звичайний лак.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked. It's part of me, it's part of me. When I'm making my brain makeup. It's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what I I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I, I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do.
А ці ноготулечки ми робили ще в кінці січня. Як тільки прочинилися двері, я побачила ці очі, я зрозуміла, мене жде попандос.
I know what I'm supposed to do.
У нас було наращування однієї повністю руки і на правий вказівний пальчик. Справилися за час п'ятдесят. Тут я безрезультатно борюся з руками для позування для відео, а взагалі під час корекції ця дівчуля постійно до мене заграє вільною ручкою, колись вам покажу. З Дашулею співпрацюємо вже дуже давно, тому можемо дозволити будь-які жарти.
Don't you tell me what I supposed to do.
І це класно.
Better off without me.
Власниця даних ручок Аночка, це міс Бльостка.
Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked.
Це дівчинка, яка дуже полюбляє блискітки.
When I'm making
Без них у нас не залишається жоден манікюр.
When you're crushing on my dreams and you're making me so.
Наступна дівчуля моя спізнюється, почекаю ще п'ять хвилин і буде дзвонити. У мене по плану ще двоє,
I know what I'm supposed to do. When you're crushing on my dreams and you're making me so.
тому хочу зараз уже попрощатися,
I know what I,
завершити цей блог, бо не впевнена, що ввечері мені вистачить часу.
I know what I'm supposed to do.
Дякую, що дивитесь мене, дякую за ваші коментарі. Знаєте, декілька разів вже хотілося не знімати, не випускати, вроді не цікаво, нема що показувати, але кожен ваш коментар повертає мене знову і знову до зйомки, до бажання знімати і щось показувати.
I know what I'm supposed to do.
Дякую за ваші поради. Дякую, що ви в мене є. Всім гарних вихідних. Пока.